Зробимо порівняння десяткових дробів. Для початку розкажу правило, як їх порівнювати. Щоб їх порівняти, ми дивимося на розряди цих чисел. Що це значить? Наприклад, в мене є два числа, які мені потрібно порівняти. Наприклад, в мене є вісім цілих п'ять десятих і вісім цілих п'ять сотих. Я дивлюся, починаючи з цілої частини. Якщо в мене цілі частини однакові, то за цілими частинами я не можу порівняти ці два числа, мені потрібно дивитись на розряди дробової частини. Далі я дивлюсь на розряд десяткових частин. У першому дробі в мене в цьому розряді стоїть п'ять, у другому дробі в цьому розряді стоїть нуль. п'ять більше, ніж нуль, значить, в мене перше число буде більше, ніж друге число. Тобто, щоб порівняти десяткові дроби, ви повинні порівнювати їх за розрядами, причому починати потрібно з цілої частини. Якщо в цілій частині стоять однакові числа, тоді ви починаєте порівнювати кожен розряд дробової частини. Якщо цілі частини різні, то ви будете бачити, що цей дріб точно більше або цей дріб точно менше. Тепер подивимося на перший приклад шістнадцять цілих вісім десятих і сімнадцять цілих три десятих. Мені тут вже видно, що тут шістнадцять, а тут сімнадцять. Тобто цей десятковий дріб буде меншим, ніж другий десятковий. Друге дванадцять цілих сім десятих і дванадцять цілих п'ять десятих. Як ми бачимо, в них цілі частини однакові, значить дивлюсь на десяткові частини. У першому дробі сім, у другому дробі п'ять. сім більше, ніж п'ять, значить перший дріб більший. Третій приклад двадцять чотири цілих дев'яносто дві сотих і двадцять чотири цілих дев'ять десятих. Знову, як ми бачимо, цілі частини однакові. Порівнюю десяткові частини. В десятковій частині стоять однакові числа, знову не можу порівняти. І тепер мені потрібно порівняти соті частини. В першому числі сота частина – це двійка, а у другому її немає. Але коли її немає, це значить, що там стоїть нуль. Записуємо нуль, порівнюємо. У першому числі сота частина більша, ніж у другому числі. Значить, перший дріб більший, ніж другий. Четвертий приклад. вісімнадцять цілих чотириста вісімдесят шість тисячних і вісімнадцять цілих п'ять десятих.
Як ми бачимо, цілі частини в них однакові, порівнюємо десяткові. В першому дробі чотири, в другому дробі п'ять. У другому дробі десяткова частина більша, значить, перший дріб менший, другий дріб більший. П'ятий приклад: нуль цілих шістдесят п'ять тисячних і нуль цілих одна десята. Порівнюємо цілі частини в них однакові, десяткові частини у першому дробі десяткова частина нулик, у другому дробі десяткова частина одиничка. Отже, другий дроб більший, перший дроб менший. Шостий приклад: дев'яносто шість цілих тридцять п'ять сотих і дев'яносто шість цілих вісімдесят сім тисячних. Цілі частини в них однакові. Порівнюємо десяткові частини. Десяткова частина першого дробу трієчка, десяткова частина другого дробу нулик. У першому дробі десяткова частина більша. Отже, перший дріб більший, ніж другий.